Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні важливий матч для Шахтаря, другий тур Ліги Чемпіонів, матч проти Селтіка. І, звісно, будемо вболівати за донецьку команду. Перед початком, прямо зараз, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, ну і також пишіть свої прогнози в коментарях на цю гру, чи зможе Шахтар обіграти Селтік. Ну а наш прогноз fifa двадцять два прямо зараз, тому приємного перегляду і бажаємо успіху Шахтарю в цій грі. Поїхали, друзі, з центру поля зараз Шахтар розводить, відразу Траоре вводить на Судакова. Ну і Шахтар поки що володіє м'ячем і старається переходити вже в активну фазу атаки саме через Михайла Мудрика на лівому фланзі. Дивимось, чим це все закінчиться. Небезпечний момент у Селтіка. Є перший удар в цьому матчі, друзі. Небезпечно. Але вище воріт м'яч пролітає. Ось в один дотик постарався пробити футболіст Селтіка. Пробив вище, але було небезпечно. Шахтар під пресингом, друзі. Селтік відразу пішов пресингувати. І подивіться, як неприємно зараз Шахтарю. Трубін вибиває. Ну і все для Шахтаря минулось. Можна виходити в контратаку. Траоре з м'ячем. Траоре зараз проходить. Траоре! Момент зараз може бути. Можна прострілювати на дальню стійку, але все-таки Траоре віддав на ближнього Судакова. Траоре знову з м'ячем. Судаков. Пас на Шведа. Швед скидає на Мудрика. Мудрик на Бондаренка. Удар невдалий від Артема Бондаренка. Вище воріт пролітає м'яч. Дуже класна комбінація, дуже класна контратака в Шахтаря, яка закінчилась невдало. Ой, який фол! Що це було там? Корнієнко жовту картку отримує, підкат ззаді. Е, небезпечний фол, давайте ще раз подивимось. Ну тут, да, чисто жовта. Питань нема. Момент у Селтіка в нашій штрафній. Трубін переводить на кутовий. Небезпечно знову в нашій штрафній. Макгрегор приймає м'яч. Тут на підборі все одно грає Селтік. Рогіч, Рогіч, удар, Трубін рятує Шахтар від пропущеного м'яча. І знову кутовий буде. Абада з м'ячем, Абада. Картер. Абада знову пас уже в штрафну площу, вибиває Шахтар. Мудрик, Мудрик зараз може втікати, в нього є швидкість дистанційна, дуже непогана. Мудрик з м'ячем, в контратаці Шахтар, пас уже йде на Бондаренка, Швед. Швед приймає м'яч, Швед зараз буде бити. Є удар! Хороший удар, Джо Харт відбиває. І буде від воріт, на жаль, від Бондаренка виходить м'яч. Шахтар в атаці, Швед зараз проривається по правому флангу. Уже в штрафній площі пас на Траоре, Берішу! Ласіна Траоре, рахунок один нуль на користь Шахтаря вдома! Ласіна Траоре забиває перший м'яч, класний прохід Мар'яна Шведа. І Ласіна Траоре робить рахунок на користь Шахтаря. І, ну, дуже-дуже якісний момент, друзі. Як же Шахтар тут розіграв Селтік. Давайте подивимось, ось передача черпачком Шведа на Траоре, і тут подивіться. В один дотик, без шансів для Джо Харта. один нуль на користь Шахтаря. Пресинг який! Що відбувається?
Ось вам і пресинг Селтіка, друзі. Забиває Селтік за рахунок цього пресингу. Помиляється Трубін, помиляється захист Шахтаря. І Селтік забиває, зрівнює рахунок. Давайте подивимось. Пас назад на голкіпера. Трубін помиляє, <laughs> віддає по факту супернику. І той просто... Ну, це говорить про дуже якісний пресинг зі сторони Селтіка, і вони його використовують. Ну і дуже груба помилка. Е, все-таки сьогодні П'ятов в воротах, я так розумію. Це навіть не Трубін, а П'ятов помилився. Дуже дивне рішення, чому поставити саме П'ятова, а не Трубіна в рамку. Але це таке діло. Так, бачимо, в основному складі зараз грає саме Андрій П'ятов. Абада, небезпечна атака в Селтіка. Абада розвертає зараз наших футболістів. Рогіч, пас на Жоту, Жота! Скида на Тейлора. Жота знову в штрафній площі. Наш Лукас Тейлор відбирає м'яч і вибігає Шахтар в контратаку за рахунок Лукаса Тейлора. Він один тут, правда, але можна, можна розганяти. Випустив м'яч, дуже невдало. Одну хвилину арбітр додає до першого тайму. П'ятов зараз з м'ячем буде вибивати подалі на Траоре. Траоре виграв єдиноборство, але на цьому, я так розумію, вже кінець. Да, арбітр дає свисток, перший тайм закінчився, поки що рахунок один один. Дуже цікавий другий тайм нас очікує. Статистика першого тайму поки що за Селтіком. Поїхали, другий тайм розпочинається. Селтік розводить з центру поля. Надіємось на голи і в цьому другому таймі прямо зараз. Шахтар в атаці, Траоре, пас на Мудрика. Михайло Мудрик проходить зараз. Непогано зміщується в центр. Мудрик уже в центрі поля. Отримує передачу зараз Швед від Мудрика. І що там арбітр показує? Фол в атаці, на жаль. Шахтар в атаці, Траоре, Траоре бачить відкривання Судакова. Мудрик, вихід! Мудрик, гол! Забиває Михайло Мудрик, два один! два один, вирішуємо епізод. Так! Чистий вихід сам на сам. Чистий вихід один на один від Мудрика. Як же класно Шахтар розігрує. Давайте дивитися за цим, друзі. Фантастично. Джо Харт в шоці. Ласіна Траоре побачив Судакова. Судаков дотик на Мудрика і... В два паси буквально виводимо Мудрика один на один. І той першим же дотиком відправляє м'яч, як і в матчі проти Лейпцига, в дальній нижній кут. два один на користь Шахтаря. Жота, Жота, подивіться, як він проходить, нічого собі. І саме тому Шахтар може виходити в контратаку. Зараз подивіться, Швед включає швидкість, Швед закидає на Траоре, Траоре виграв боротьбу, Швед. В центр поля зміщується Швед, відкривається Траоре під нього, Траоре втрачає м'яч. Ну ось зараз уже ще одна контратака. Зараз Шахтар повністю в контратаку грає. Швед.
Відкривання Мудрика ще раз! Ні, це Корнієнко забігав, але Джо Харт на виході грає. Який же класний, друзі, атакувальний футбол показує і Селтік, і Шахтар. Особливо Шахтар, звісно. Ой, момент у Селтіка. Удар! П'ятов! І що там, рикошет від захисника кутовий для Селтіка зараз буде. Заміна, Швед іде з поля, виходить Олександр Зубков. Короткий пас, Шахтар розігрує зараз непогано. Судаков розвертається. Корнієнко на Мудрика вперед. Мудрик виграв, виграв, виграв. Єдиноборство Траоре, вихід! Джо Харт переводить на кутовий. Джо Харт зараз вийшов далеко з воріт, вибиває. Шахтар підбирає м'яч. Зараз залишається п'ять хвилин до закінчення. Зубков по флангу проходить. Зубков. Можна завантажувати вже в штрафну площу. Є пас, є удар! Степаненко! На добивання нікого немає. Вибиває Селтік. Останні хвилини поки що за Шахтарем. Підкат який жорстокий від Судакова. І арбітр нічого тут не показує, ні жовтої не буде, просто фол. Пресинг зараз від Селтіка в кінці матчу, друзі. Шахтар виходить із-під пресингу вперед. Передача від Мудрика на Бондаренка. З м'ячем Селтік старається вийти в контру. Не виходить у них. Шахтар відбирає, Мудрик. Втрачає. Остання атака Селтіка все-таки буде. Час уже вичерпано. Арбітр дає свисток, і Шахтар перемагає Селтік вдома. Шахтар перемагає в першому матчі, в першому матчі проти Селтіка в другому турі Ліги Чемпіонів. Тому з перемогою донецьку команду Михайла Мудрика зараз показують, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати інші відео. Звісно, пишіть свої прогнози в коментарях. Ну і давайте подивимось коротко зараз статистику. Шахтар, в принципі, переграв по очікуваним голам Селтік, забив два м'ячі і зробили результати, заробили три очки. Це такий прогноз FIFA двадцять два, яким буде рахунок насправді, побачимо. До нових зустрічей!